Тобто у мене це, виходить, є оцей матеріал. Тут є оцей параметр епсилон, параметр густого усереднення. І таким чином це оця товщина. І після такого роздуття решітки у мене вже виникає двовимірна задача, ну, в даному випадку. І виникає вже, виходить, у мене вже множина задач, де якщо я математично сформую поняття граничного переходу, коли епсилон прямує до нуля, то я отримаю, що я отримаю? Я отримаю вже граничну задачу на, по суті, одновимірній множині. На одновимірній множині. Дельта Т нульове дорівнює там G. Ну, плюс ще якісь певні граничні умови, там першого, другого роду або змішані. Неважливо. Тут важливо.
Тобто при визначенні похідної використовується товщина, а потім вона прагне до нуля. Так? От похідна береться по цій товщині епсилон.
Да. Да. Але виходить, ну, тут, якщо у нас є тут товщина, то вона береться по цим координатам x та y.
Ну, а потім
Але виходить, тут розглядаються так звані узагальнені розв'язки.
Ага.
Тобто ми переходимо до варіаційної постановки за допомогою цих от інтегральних тотожностей, типу Гаусса Остроградського. Ми, ну, получається, ну, це така відома класична теорія сучасної математичної фізики, де розглядається замість класичних гладких розв'язків узагальнені.
Тут спеціальні функції виникають автоматично.
Спеціальні функції, так. Да. Тобто, і більш того, тут виходить, ну, я написав тут G, оцей от оператор, тут слід його теж позначати через епсилон, бо оцей от оператор це вже не є чистий Лаплас. Тобто це буде дельта 0 є чистий Лаплас, плюс ще якийсь певний оператор L, диференціальний оператор, який пов'язаний зі структурою решітки.
решітки.
Ми могли б розглянути іншу геометрію решітки і виник би інший оператор. І цікаво, наприклад, спочатку задача мала тип еліптичний, а після усереднення вона стала гіперболічною або параболічною. Тобто на граничній структурі у нас виникає
Інша поведінка.
інший тип диференціального оператора.
Ну і тут виникають такі от, ну, класичні.
Тобто, перепрошую, тут щось на зразок дельта-функції, тета-функції виникають, коли робиться цей перехід, так же?
Так, да, ну коли ми працюємо з цими узагальненими розв'язками, да, виникають оці узагальнені функції, узагальнені похідні.
Узагальнені функції, які інтегрально може бути представлені, так?
Так, да. Ну, типа як функція Дірака, дельта функція Дірака.
Ну так, да, дельта-функція або тета-функція їх похідна.
Да. Да. От, ну я, да, з вашого дозволу, я ж кажу, що я думав, що це ж не науковий семінар, а просто, як то кажуть, overview.
Ні, ну це таке.
Да-да-да. І, ну, якщо я тут взяв автореферати, ну, наприклад, може, хтось буде цікавий, більш-менш, я можу вже тоді предметно, бо я кажу чесно, бо ці моменти я вже десь дуже багато років, я, ну, як то кажуть, там кажу по пам'яті. От. І, ну, це дуже був такий певний відрізок часу, цікаве, дуже цікаве, дуже була велика насолода спілкуватись з науковцями, математиками чистими, їздити на конференції, ну, тоді ще було в МГУ, там, на Мехматі, на рідній кафедрі Арнольда. От, ну, я навіть робив доповідь, ну, тоді Арнольда не було, там був...
Ну, Арнольд вроді був з Пітера.
Він працював там.
І він спочатку в МГУ, а потім в Пітер переїхав.
Ну,
А потім він взагалі во Франції жив останні роки.
вона там була, це така щорічна, але був тоді академік Ільїн. От, і ще якісь там такі великі люди були, ну, як то кажуть, була можливість торкнутися великого. Ну і да, там були різні задачі, зрозуміло, що багато було незрозумілого, але, ну, от, ну і, скажімо так, пройшло 3 роки, було написано 2 статті в достатньо таких потужних математичних журналах під керівництвом Петра Ілліча Когута. От, і, ну, почали виходити на захист в ДНУ. Ну і трапився сам конф'юз. Хтось сказав, чи якось, ну я кажу, як воно є. Ну, що вже час прийшов.